Доброго дня! Сьогодні в нас буде з вами тема з приводу того, яким чином все ж таки оформити спадок, на який ви претендуєте, на який у вас є право, однак ваші родичі спеціально приховують оригінали документів і не дають вам оформити належну вам спадщину. Таких історій, до речі, дуже багато, друзі, ще до війни їх було досталь. А ситуація в наступному, що а, необхідно а, в обов'язковому порядку вам зрозуміти одне. Якщо ви, наприклад, спадкуєте квартиру на двох, уявімо, наприклад, ви і там ваш брат або ваша сестра, але а, через певні негаразди у спілкуванні, через неможливість мож, якось там узгодити, хто як буде користуватися майном, наприклад, ваш родич, який також претендує на квартиру, не подає оригінали документів на квартиру, які має. Він нотаріусу їх показав, додав копії до справи, однак не надає спеціально документи для того, щоб отримати спадщину. Для чого це взагалі робиться? Це як один з видів маніпуляції з боку родичів, для того, щоб не дати вам отримати спадщину, ну, тобто оформити її нормально. І це здійснює вам перешкоди. А це впливає, як то кажуть, на ваші нерви, ви не можете зрозуміти, як вам далі діяти, тому що нотаріус говорить, що дублікати отримані він не прийме. Чому? Тому що це правда, нотаріуси не можуть приймати інші оригінали документів, якщо вони вже бачили. Ой, дощик, <laughs> у нас тільки дощ закінчився. А, якщо вони вже бачили оригінали документів, що ж робити в такому випадку? Не варто вам іти, як то кажуть, на поступки, якщо вами так маніпулюють дуже агресивно, тому що це дійсно агресивна маніпуляція вашими правами, можливостями і так далі. Тому що насправді не подавати оригінали документів люди можуть роками. А вам треба оформити вже тут і зараз і почати користуватися і розпоряджатися вашим майном. Ви всі пам'ятаєте, що ви вже стаєте спадкоємцями, коли подаєте заяву про відкриття спадщини і отримання спадщини. Але вам все ж таки для того, щоб повністю розпоряджатися, необхідно мати завірену у нотаріуса свідоцтво про отримання спадщини. Так от, друзі, що треба робити? Ви звертаєтеся до нотаріуса, берете відмову в оформленні свідоцтва про народження і звертаєтеся до суду. Так, в судовому порядку Вам суд присудить оформити вашу частку навіть без наявності оригінальних документів, тому що ви, суд обов'язково витребовує у нотаріуса оригінал справи, може зараз витребовувати і завірену копію, вивчає відповідно всі документи і виносить відповідне рішення. І саме по цьому рішенню нотаріус вже зможе вам оформити вашу частку, не чекаючи, допоки ваші родичі, які пробують вами маніпулювати, не нададуть оригінали документів. Ось так це робиться. Так, друзі, це дуже просто. Так, це вас займе певний строк, але збереже ваші нерви, тому що я знаю дуже багато історій з приводу того, як родичі таким чином дуже довго можуть маніпулювати вами, не даючи вам можливості все ж таки нормально оформити і вже користуватися вашими правами, вашим майном, яке вам по праву належить. Тому, друзі, якщо у вас така от історія вже відбувається або відбулася, і ви думаєте, як вам діяти, от вам маленька підказка, щоб ви розуміли, що це не тупікова якась ситуація, її можна і потрібно вирішувати. Так що отак от, друзі, це те, що я вам хотіла проговорити. Зараз перебуваю в центрі міста, якраз дощик завершився, покажу вам наші золоті ворота. Хто в Києві не був, можливо, вам буде цікаво побачити зараз хвилиночку. Дивіться, яка краса. Це називається Золоті ворота. В'їзд колись до міста Києва. От така от краса. Це насправді музей. Музей дуже класний. Хто буде бувати в Києві, дуже рекомендую. З нього відкривається дуже класний вид на місто, на стародавню частину його. Так що отак от. Маленький вам екскурс в історію. Все, мушу завершати ефір, тому що біжу далі. А всім бажаю мирного неба, гарного вечора і до нових зустрічей в ефірах. На все добре!